Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Сьогодні до нашої студії завітали освітяни, директорка приватного ліцею ай ті Step School у Тернополі Оксана Пришляк та заступниця директорки з навчально-виховної роботи, вчителька математики у цьому ж ліцеї Оксана Гетманюк. Вітаю вас! Рада бачити.
Добрий день.
Адже сьогодні говоритимемо, власне, про освіту майбутнього, про таке сучасне навчання, яке є і у вашому ліцеї. Розкажете про особливості, про переваги і, звичайно, про можливості, які ви надаєте. Для тих, хто вперше чує таку назву, як ай ті Step School, розкажіть, власне, а що ж це за навчальний заклад, де ви знаходитеся, ну і, власне, скільки років ви вже працюєте?
Ми молода, можна сказати, школа, ліцей. А ми знаходимося в місті Тернополі Степана Бандери, вісімдесят три. А це недалеко від нашого парку, від співучого поля. А в нам буде в квітні три роки лише. Тобто ми молода школа, яка стрімко розвивається. А наш напрямок не лише ай ті-предмети. Спочатку, м, діти підходили так, будемо казати, що вони цілеспрямовано йшли на ай ті-предмети, бо вони себе бачили в майбутньому, бачать айтішникам. Але ми почали школу розвивати, і в нас поглиблено почали вивчати математику, англійську мову. Тобто, а коли ви можете обрати нашу школу не лише за профілем ай ті, а з вивченням іноземних мов, вивченням математичних наук. Тобто в нас такі напрямки, що, а, м, загальноосвітня школа ліцензована і плюс ті гуманітарні науки і точні науки, які дітям подобаються. А в нас історія дуже цікаво вивчається, фізика, тобто всі основні предмети, що є у звичайній школі, але з таким нахилом, як ай ті, математика та англійська мова.
До ефіру ви розказали мені, що ви так нещодавно почали працювати саме директоркою. А ось ви, пані Оксано, були ще від початку створення, скажімо, школи. Розкажіть про ідею заснування, цей такий ланцюжок, як, власне, створилася ця школа і чому?
Е, ну, в Тернополі з дві тисячі сімнадцятого, якщо не помиляюся, року функціонувала академія ай ті, де вони навчали, е, м-, малих, е, у дітей і старше покоління, тобто можна було отримати ай ті-освіту навіть уже маючи одну освіту, тобто стати програмістом або дизайнером. І вже коли, м, коли насправді від батьків приходило дуже багато відгуків, що у вас класні методики навчання, чого у вас нема школи? Якогось разу цей відгук перетворився в таку ідею. А ну, а давайте, типу, давайте створимо. І, е, вперше, ем, наскільки я пам'ятаю, що вперше ми хотіли ще до війни. Там, е, уже навіть виставлялася вакансія директора, але розпочалася війна і було не на часі, скажімо так. Ну, але так як вона не закінчується і все це ще тривало, то, е, ми вирішили, що, ну, спробуємо, спробуємо насправді відкрити вже і Ну і ось в двадцять третьому році у нас був перший такий, перша така зустріч з засновником про те, щоб, можливо, запустити і як це треба налаштувати. Ну і, в принципі, запустився цей процес.
I T Step School, наскільки я знаю, м, працює не лише в Тернополі, але й функціонує у інших містах.
Так.
Розкажіть, де саме?
Загалом є дуже багато філій академії, є в Україні і за кордоном, а от саме школа є тільки в Україні, сімнадцять шкіл на зараз. Так, так. Станом на зараз є у Львові, у Франківську, у Білій Церкві, у Києві, у Дніпрі, в Кременчугу, в Кривому Розі, в Харкові, в Житомирі.
Су, так, Біла Церква відкрила по всіх областях.
Ну, сімнадцять шкіл, так.
І навіть вони були ще до війни в окупованих територіях на даний час, тобто вони по всій Україні, кожна область мала нашу свою філію, як академії, так і при ній була школа. І тому з війною, звичайно, що окуповані території там школи закрилися, а перемістилися дехто в інші області, деякі діти переїхали в інші школи ай ті степ. І на даний час така картина. Ми отримали ліцензію і, відповідно, ми дотримуємося всіх норм Міністерства освіти. Ми йдемо за програмою «Нова українська школа», але оскільки ми приватна школа, ми маємо ще свої платформи і свої програми. Якщо в державних школах «Нова українська школа», вона вивчається теми і, будемо так казати, швиденько проходять, у нас більше йде закріплення матеріалу.
І наскільки я знаю, що спочатку ви набрали дітей саме на п'яті, одинадцяті класи. Цьогоріч, цього навчального року, для вас така новинка, ви набрали першокласників. І якщо так детально не знати, можливо, власне, як працює ваш навчальний заклад, то може здатися, що ви, в принципі, нічим не відрізняєтесь від державної школи. А ось так це чи не так, розкажіть мені, будь ласка, і теж розкажіть, а які ж у вас переваги цього приватного навчання і чим ви особливі?
Малокомплектні класи. А якщо цього року ми вперше запустили початкову класу, то в нас учнів п'ять-шість в класі. Тобто ви розумієте, для...
Це максимум.
це максимум. Для чого? Для того, щоб дітям пояснити матеріал, це маленькі дітки, щоб їх залучити, щоб їм краще дати рівень знань, засвоюваність. І також, щоб вони зрозуміли а, переваги нашої школи. В нас, якщо в державній школі є звичайні стабільні предмети, це математика, українська мова, в нас вони теж є. Але в нас є такі ще уроки, як X-Lab. У нас є кожного дня ай ті-предмети, вони глибше вивчаються, бо ми ай ті-школа. А в нас є більше англійської мови, а в нас Science Boom є, тобто діти там теж мають такі предмети, вивчають. Кожен день в наших дітях є прогулянка, це обов'язково, незважаючи на погодні умови, хіба дуже сильний вітер або дощ, то дітки не ходять на прогулянку, але кожен день. І, звичайно, що якщо ми беремо старшу школу вже від п'ятого по одинадцятого класу, у нас теж малокомплектні класи до десяти учнів. А на сьогодні в нас є два десятих класах, то ми поділили двадцять учнів були, ми їх розподілили на А і Б. десять учнів там і, відповідно, десять учнів Б. А що це дає? А вчитель може охопити інформацію кожного учня.
Попитати декілька разів на уроку. Вчитель побачить, як він засвоює матеріал. І, звичайно, що контролює, як учні працюють на уроці. Бо тому що, ви знаєте, переважають у нас хлопці, то хлопці – це є шибеники, і вони люблять трошки відволіктися. Але завдяки таким методикам, які є в нас, ми можемо залучити різними інтерактивами, і учні активно працюють на уроці. І в результаті, коли задається домашнє завдання, то ми бачимо, як виконують учні ці домашні завдання, чи потрібна їм ще допомога, чи він не відволікався на уроці. Ну і, звичайно, що паралельно є відеоспостереження, де ми бачимо кожного учня, як він працює на уроці, як він відповідає, і роботу вчителя ми також бачимо і контролюємо це.
Ви вже так зазначили про структуру, власне, вашого навчального закладу. А якщо говорити загальна кількість учнів, то скільки е, навчається у вас в ліцеї?
Ну, цього року ми вперше, у нас є вже навіть на сьогоднішній день сімдесят три учні. Коли я минулого року прийшла, це було сорок учнів.
Так, а починали ми з двадцяти семи.
Тобто, а з двадцяти семи, тобто ви бачите, ріст є, досить так до нас більше і більше почали звертатися.
Ріст є.
І навіть, навіть в нас вже, я вже кажу, така маленька династія, є випускники і є сестричка, братики і сестрички є у нас. Тобто батьки вже побачили переваги нашої школи, власне, ай ті степу, і тому вони почали віддавати своїх молодших братів і сестер. А, подобається батькам, батькам зручно, бо тому що це є одна школа, в нас а, вони перебувають майже повний день, а з восьмої тридцять починається перший урок, до шістнадцятої тридцять вони перебувають в школі і виконують усі домашні завдання в школі.
Ви згадували вже про те, що ваш заклад ліцензований, тобто ви навчаєтесь за програмою, розробленою Міністерством освіти. Розкажіть, як це, власне, відбувається на практиці? Чи дитина може обрати якісь вибіркові предмети, які вона хоче самостійно? Чи є обов'язкові? Чи є, можливо, предмети, на які ви більше робите акцент? Я так розумію, можливо, англійська, інформатика. Як все це відбувається?
Ми дотримуємося основних принципів, бо тому що ми готуємо дітей з основних предметів до ем ен те. Це і українська мова, математика, історія і на вибір інший предмет. Як вони можуть обрати? Ми цього року навіть, можна сказати, запустили такі уроки, називаються проєкти на шістдесят хвилин. А учні ми подаємо ярмарку ідей учням, а вони вже самостійно обирають, який проєкт вони будуть вести. Цей проєкт є довготривалим, а розрахований в середньому більше шести тижнів. Тобто результатом цього проєкту має вийти робота певної групки дітей. Учні ми поділили на п'ять-шість, п'ять-шість осіб, і вони показують хороші результати, але кінцевого результату ми вже побачимо <laughs> через певний період. І там будуть і відеоролики, і фільми. Діти наші знімають минулого року, навіть зняли Документальний фільм. Ми серед наших філій була така програма «Оскар». І наша школа брала в, в цій номінації «Оскара». Діти наші зняли чорно-білий фільм на англійській мові.
В стилі хорор.
<laughs> Так, тобто, знаєте, от так ми залучаємо, і дітям це дуже подобається. В нас діти самовиражаються, вони, у нас є навіть такий в школі парламент, де в нас є президент. Вони збираються, і ми обговорюємо ті питання, які би вони хотіли чи вирішити, чи навпаки якісь заходи вони хочуть, чи на яких уроках вони хочуть звернути увагу, що там є десь проблема, що нам потрібно адміністрації вирішити. І вони запропонують різні такі ідеї. Це сучасні діти, вони дуже гарні, талановиті. Ми до них прислухаємося, вносимо невеличкі, звичайно, що корективи, щоб все було, як то кажуть, в межах розумного. Але наші діти, от власне, сюди йдуть діти такі, що цілеспрямовані, хочуть себе, свою особистість проявити. І ми навпаки її розвиваємо, цю особистість, ми її не приглушуємо. Тобто ми всяко допомагаємо. Добре, ви хочете фільм? Добре, ми всяко допомагаємо, надаємо все необхідне, працюйте. І, звичайно, що допомагаємо там хіба текст редагувати, вчитель англійської мови може там допомогти з перекладом, тобто отак. І тому це є наша першість.
Учні е, обирають проєкти, які пропонують вчителі. Тобто вчителі, е, е, кожен вчитель пропонує якусь ідею, оформлює її як для продажу, наприклад, так, е, якийсь товар, і учні записуються на проєкти. А потім команда, яка записалась на цей проєкт, працює з цим вчителем протягом шести тижнів, генерує якийсь кінцевий продукт, і в кінці відбувається захист, який ми будемо висвітлювати в наших соцмережах. Ну, але це ми тільки впроваджуємо цю методику. Це єдиний вибір, який вони можуть зробити. Бо далі вони вже мають чіткий навчальний план, за яким вони працюють. І, звісно, що ми підсилюємо предмети англійської мови і математики. У нас є ще друга іноземна, яка вивчається, тобто діти вивчають дві мови плюс українську мову, звісно, що. Підсилюємо ми годинами математику, підсилюємо ми годинами ай ті.
А які ще є іноземні мови?
Ще в нас є на вибір польська або китайська. Учні можуть собі обрати, до речі, так. <laughs> Ще один, ще одна опція
Обрати тут так.
Багато обирають китайську саме мову?
на вибір. Ну, десь, якщо в відсотковому відношенні, то п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Але вони діляться на групи, на класи, змішуються. І, до речі, англійська в нас теж відбувається вивчення не класами, а рівнями. Тобто вчителі на початку вересня, ну, на першому уроці там тестують учнів, ділять їх на групи. І там, наприклад, у нас п'ятий, шостий, сьомий класи поділені на три рівні, і вони займаються не по класах, а по рівнях. Тобто, якщо ти там в дев'ятому класі, але в тебе високий рівень англійської, так, то ти займаєшся, наприклад, з одинадцятикласником і з десятикласником.
З одинадцяти класу.
Але буває таке, що ти в одинадцятому класі, в тебе не дуже рівень англійської, то ти там можеш бути з дев'ятикласником в, в, в іншій групі.
Е, Але я не про це хотіла, а більше про ай ті. Також е, про години інформатики, які ми підсилюємо ще годинами технології, там трудового навчання, оце такого. В молодших класах за рахунок годин музики, так, у нас є про- е, предмети ай ті. Вони обов'язково поділені на один предмет, який буде стосуватися дизайну, і один предмет, який стосуватиметься програмування, щоб учні могли по закінченню школи себе профорієнтувати і таким чином визначитися, чи вони взагалі будуть належати до сфери ай ті, та, яка, ну, зараз, скажімо так, на піку популярності, чи вони взагалі не належатимуть до цієї сфери, їм не буде підходити жоден з напрямків, чи, можливо, е, хтось обере для себе програмування як е, пріоритет, а хтось обере для себе дизайн. І так в кожному класі вони вивчають одну дизайнерську дисципліну, одну, е, по- одну дисципліну з програмування. І по завершенню кожного семестру вони теж готують фінальні проєкти. Так, наприклад, минулого року дев'ятий клас, вони працювали в ілюстраторі, вони створювали власні брендбуки і м, розробляли дизайн для власного бренду. Тобто вони придумували цей бренд, робили логотип, робили е, різну продукцію, там чашки, худі, рюкзаки. Це все вони робили в фотошопі і в ілюстраторі, і в кінці презентували це.
Такий приємний шок в мене був ще від того, що я дізналася, що ваші учні не несуть домашнє завдання додому. Вони все виконують, власне, у вас в закладі. Розкажіть, як це відбувається, чи є якісь, можливо, вчителі, куратори, які слідкують за цим процесом, які наглядають, чи правильно, наприклад, дитина виконала. І чи недовго тоді дитина сидить в навчальному закладі, до котрої, власне, вона може це робити?
А, ну, як я вже сказала, в нас взагалі графік роботи до шістнадцятої тридцять. І до цього часу учні повинні виконати хоча б письмову роботу в школі. А, звичайно, що по класах учні вже, знаєте, ми з першого місяця, якщо є в нас новенькі учні, ми зразу їм цю, е, наші правила пояснюємо, що дивіться, ви виконуєте в школі. Це один із пріоритетів і вимог нашої школи, що виконання домашніх завдань має бути в школі. Чому? А, тому що, щоб ми побачили, як вони справляються з вивченим матеріалом раз. А якщо потрібна допомога, вчитель є викладацький, вч-, учень підходить, вчитель може в будь-який час допомогти, пояснити ту саму задачу, але учень сам розв'язує далі. Тобто, щоб вони не подумали, що от вчитель порішав, порішав і все. Ні. А, і, звичайно, що куратор, він закріплений за класом, він слідкує, щоб учні не списували. Е, і в нас настільки вже налагоджена система, що справді вони знають, що уроки, наприклад, там о чотирнадцятій тридцять закінчилися, е, мають перерву і приступають до виконання домашніх завдань. Відкриває свій майстат, заходить на певний предмет і він бачить. А звичайно, що там багато є в нас уроків, наприклад, шість уроків може бути, сім уроків, відповідно, домашніх завдань, е, багато. Але є і дедлайни. Тобто там українська мова, переважно, математика кожен день, але є і дедлайн п'ять-шість днів. Тобто є термін, до якого має виконати домашнє завдання.
Ну, це набагато спрощує життя батькам. А буває таке, що батьки навпаки просять, хочемо зробити з дитиною уроки.
Батькам, так. А, ну, чесно, от більшість, <laughs> напевно, віддає сюди до нас через те, що у нас виконання домашніх завдань.
Звичайно, що до шістнадцять тридцять, якщо учні не встигають, вони мають можливість довше побути, бо куратор є на місці і вчителі також на місці.
Мгм.
Тобто в нас не є от шістнадцять тридцять і все. Ні, буває до сімнадцятої години. Це залежно індивідуально, як учень справляється із засвоєнням матеріалу, розумієте? Але це класно і це і є нашою перевагою школи.
До речі, я знаю, що у багатьох зараз в школах канікули, у вас теж діти на канікулах, теж співпадає е, така система?
Так, так, так. Канікули в нас співпадають, а лише зимові канікули у нас не були співпадати, бо ми по суботах не навчалися, ми не економимо на опаленні, в нас є свій генератор, своє укриття, повноцінне, тобто це дуже зручно. І батьки задоволені, по-перше, що світло маємо своє, опалення своє, ми незалежні, і тому нам не потрібно по суботах навчатися.
Знаєте, коли говоримо про приватний навчальний заклад, одразу є такі думки про те, що там більший акцент на таку увагу до дитини, про розвиток її можливостей. Я знаю, що у вас, окрім навчання, є ще й гуртки, так, додатковий такий бонус, напевно. Розкажіть, власне, що це, хто туди може, хто їх може відвідувати, чи це, можливо, старшокласники, чи навпаки, коли там батьки довго на роботі і молодші школярі, перший, там, четвертий клас, батьки остерігаються, щоб вони самі йшли додому, то діти можуть, наприклад, відвідати гурток. Так це чи не так, тому що це те, що перше мені спадає на думку. От розкажіть детальніше.
А, ну, в нас цього року теж вперше ми так запускаємо такі гуртки, називаємо ми їх клуби. Наприклад, в нас в початкову школу, давайте почнемо з маленьких. Звичайно, що коли е, ми спілкуємося при вступі до школи з батьками, а батьки зразу питають, ну дивіться, я ж працюю до вісімнадцятої години, буває і затримуюся, що ви нам допоможете, як бути, бо до шістнадцятої тридцять не маємо змоги забрати. Звичайно, що ми відкрили клуб «Розумники» для початкової школи. А, тобто після уроків діти, куратор забирає дітей, відповідно, а приходить людина, яка працює в цьому клубі, це пані Наталя може приходити, Есма, вчителька англійської мови. А, і вони працюють, хто, ем, вони не навчаються, та вони, можна, відпочивають, але підтягують англійську через ігри, бо це ж маленькі діти, вони вирізують, вони ліплять, малюють, що тільки завгодно роблять. Якщо гарна погода, звичайно, що це є і прогулянка на свіжому повітрі.
Так, хімічні досліди.
От хімічні досліди дітям, знаєте, що нам було дивно цього року? А, другокласник, він так захопився хімією, хімічні досліди, вчителька хімії, вона зробила а, такий вулкан з підручних засобів. Дала фарби, діти були просто в захваті. А хлопчик Дем'ян, він настільки зацікавився хімічними формами в другому класі, вона почала йому диктувати, вона почала йому таблицю Менделєєва диктувати. Він настільки захопився, отак ми дітей залучаємо такими гуртками. Це початкова школа, а старші школи для таких старших дітей, і не тільки для наших дітей, клуби вже відкриті, такі як Speaking Club, розпочав свою роботу. Це розмовний клуб англомовний, тобто це Дітки можуть вдосконалити вимову своєї англійської мови. А математичний клуб «Інтелект», що пані Оксана якраз ним займається, це діти зовсім не з нашої школи, з інших шкіл приєднуються до цього клубу. А, і, звичайно, підготовка до ем ен те. Ми хочемо, бо ми себе побачили, що ми досить непогані результати готуємо дітей, і чому б не допомогти іншим дітям. Хто бажає, звичайно, може доєднатися. Ми встановляємо графік роботи, стараємося підбирати так, щоб всім було комфортно, але це не під час наших уроків, це однозначно, це післяурочний час. І таким чином ми зацікавлюємо дітей, і діти йдуть до нас. Ми так, таким чином ще й себе, знаєте, більше про себе розповідаємо.
Власне, про результативність. Я вас теж попрошу, пані Оксано, розкажіть, цьогоріч ви вперше теж берете участь у різних олімпіадах, конкурсах. Які результати, власне?
Так, цьогоріч ми вперше взяли участь в всеукраїнській предметній олімпіаді, так як вона була оголошена цього року під егідою Малої академії наук. Усі бажаючі, усі охочі мали право реєструватися. Наші учні, десятикласники, восьмикласники, виявили таке, таке бажання, так як ми їх не змушували, вони самостійно захотіли, виявили бажання, зареєструвалися на предметні олімпіади з історії, географії, англійської мови, математики і, мабуть, що все. І, мабуть, що все.
Так, все.
Так, от вони зареєструвалися, взяли участь. Вчителі ходили з ними, це був перший етап відбірковий, тобто на рівні громади. І от е, хочеться м, окремо відмітити, що, е, наприклад, в олімпіаді з математики е, е, наш учень десятого класу взяв тре-, диплом третього ступеня, але він набрав найбільшу кількість балів серед усіх десятикласників шкіл міста Тернополя. Тобто, якщо взяти протокол про, підсумків олімпіади з математики, то Швець Ярослав, наш учень, він має найбільшу кількість балів. Так само ми маємо диплом третього ступеня з історії, з, з англійської мови диплом третього ступеня.
З англійської, так.
Так, учні спробували себе. Звичайно, є не такі радісні <laughs> результати, є і є різні, так, але учні спробували себе. Це був їхній досвід. Вони побачили, якого типу завдання, вони порівняли свої знання з знаннями з учнів інших шкіл, так, і це для нас корисно, щоб розуміти, що ми готуємо і які, яку якість ми надаємо, так, і для учнів, і для їхніх батьків. Це показує результат. Але олімпіади – це більше про, про якусь здогадку, так, здогадливість, про, про якийсь, якусь смикалку, чи учень побачить, чи не побачить. Найбільше, мені здається, показує якість процесу це те, як учні здають ен ем те. І ось минулого року у нас були перші випускники, тому що ми починали набір з п'ятого по, по десятий клас, оскільки ми обіцяємо, що учні здають ен ем те, ми одинадцятий клас в перший рік роботи не набирали навіть.
Так.
Е, ось. І ті десятикласники, які прийшли до нас вперш, в перший рік роботи, минулого року здавали Ен Ем Те. І обоє, і, до речі, їх було лише двоє, тому що, ну, так стартували ми, так, а далі ми вже їх не добирали. Оскільки, ну, це було цілеспрямовано, оскільки ми обіцяємо, що учні здадуть Ен Ем Те, і якщо до нас приходить учень в одинадцятий клас, який, ну, скажімо так, слабкий, м, а ми обіцяємо, що він здасть, то ми не б-, не беремо на себе такої відповідальності. Ось, тому минулого року Ангеліна і Едуард здавали Ен Ем Те, успішно склали. Ангеліна вступила в наш ай ті степ університет, який знаходиться у Львові, а Едуард вступив в Тернопільський політехнічний на, е, електроінженера.
Але інженера по електриці, так, так.
Так, приходив до нас в гості недавно, розповідав, ділився враженнями. Ось, то обоє склали, склали на, е, ну, максимально можливо хороший результат, а цьогорічні випускники, їх уже восьмеро. Кожного місяця вони з-, проходять, е, пробне Ен Ем Те на нашій платформі. М, так як у нас вже сімнадцять шкіл, у нас є багато методистів, багато класних вчителів, які займаються розробкою, насправді, е, тестів. І у нас є власна платформа МАПС. І щомісяця учні в режимі реального часу в умовах, наближених до Ен Ем Те, чотири години пишуть чотири предмети, так, якби вони здавали в червні. По-перше, це морально їх, е, підготовлює до рівня стресу, який вони отримують. По-друге, як, як показує досвід інших шкіл і наш досвід, як учні здають протягом року, десь приблизно так вони здають і в кінці. Ми моніторимо, бачимо динаміку, як вони це здають, і, відповідно, можемо, е, реагувати в тих моментах, де якісь прогалини відбуваються, тому що потім їхні результати ми бачимо, бо це наша платформа.
Е, ну і на завершення кілька слів батькам або учням, які зараз вас дивляться.
А, ну, ми чекаємо, у нас завжди відкриті двері до батьків для нових учнів. Якщо ви хочете справді, щоб ваша дитина навчалася в сучасній а, технологічній школі, яка дає якісну освіту, яка відповідає за якість освіти і готовий кожен вчитель працювати над таким рівнем знань, а, то вам саме до нас. Якщо ви не боїтеся жодних складнощів, то звичайно, що ми готові допомогти і зустрічати. І звичайно, що ми не лише якщо а, хочете працювати і допомогти особливо випускникам десятих-одинадцятих класів, ви можете до нас записуватися на наші клуби, а, де ми будемо індивідуально працювати з кожним учнем, допомагати в ти-, з тими проблемами, з якими вони на сьогоднішній день стикаються.
Запрошуємо не тільки, е, тих учнів і тих батьків до нас, які хотіли би отримати хорошу освіту, але і тих, е, учнів та батьків, які би хотіли, е, отримати м'які навички, тому що ми розвиваємо софт-скіли, такі як тайм-менеджмент, такі як м-, мистецтво самонавчатися, що в сучасному світі з розвитком штучного інтелекту, е, дуже корисне. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина в майбутньому, коли вона стане дорослою, вміла самостійно себе навчити, тобто навчитися вчитися, то вам до нас.
Спасибі вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з нами, бережіть себе і до нових зустрічей.